Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і сьогодні ми з вами приготуємо смачний балик в домашніх умовах із свинячої вирізки, або філейка, які ще називають. І використовувати я буду пряні трави від вінницького м'ясника. Там такий спеціальний набір, де є і нітритна сіль, і є мускатний горіх, і голубий пажитник, багато різних трав. Ось так я скрутила його, з усіх сторін обмастила по столовій ложці на один баличок і замотала в харчову плівку і ниткою, кулінарною ниткою обв'язала, щоб було і естетично, і гарно. А на, на одну одягнула ще й сіточку. Ось такі вони вийшли у нас гарненькі. І залишила їх на одну добу.
Так, у нас наступний день. Наші балички були замариновані, але мало. Замариновані всього були добу. Якщо у вас є можливість замаринувати їх, що у вас дві доби вони просто полежали в холодильнику, а потім навіть дві-три доби в морозильну камеру можна покласти, потім знову витягнути, покласти в холодильну камеру, тому що тут цей набір спецій і оці нітритна сіль, яка там її така граминочка, боятися її зовсім не потрібно. От, і щоб це все промаринувало. І таке м'ясо можна навіть потім потримати десь в теплі півдоби, і воно буде як сировялене. Ну, я не ризикую, так, тому буду запікати. Запікати я буду в духовці дві години при температурі сто градусів. Більше не потрібно. Нам не потрібно, щоб воно спеклося отак, щоб воно тут зробилося кугульок, а щоб воно було просто таке, стало м'якіше і прожарилося. І для такої іще перестраховки я беру фольгу. У нас замотана в харчову плівку, уже прямого такого е, попадання і прямої такої стиковки не буде. Тому ось так. Не бійтеся. Тут і харчова плівка, і тут і теж так само, і ще й сітка, тому не бійтеся. Температура невисока, нам не потрібно, щоб засмажилося, я вже повторюватись не буду. Ось так роблю такі гарні цукерочки. Ось так. На противень і викладаю. І виставляю.
Час від часу бажано перевернути. Так, балики наші проготувалися. Я вимкнула, духовка вимкнулася, і я її не чіпала, поки вона зовсім не охолола. Це пройшло мене півтори години, вони смажилися, запікалися і десь півгодинки, поки охолоняли. Ось так. І я їх дістаю і залишаю до повного охолодження, поки вони повністю охолонуть. Аж потім я поставлю їх у холодильник, коли охолонуть. І вже як вони охолонуть, аж потім буду нарізати і вам покажу, що вийшло. Ось така виходить. Ця в сіточки чіпати не буду, нехай буде. А цю трішечки поріжу, вона ще зовсім гаряча, але ось так. Тут колір трішечки інакший, тому що все-таки дуже мало маринувалося м'ясо. І де нітритна сіль, вона зберегла отакий розовий колір, це не сире. Якщо будете маринувати два-три дні, у вас буде промариноване, воно буде все отакого кольору, такого магазинного балика. Нарізається вже зовсім тонесенько. Ось так. І тримає гарну форму. І ось такі розривається на волокна. Ось такі. А ще як захолоне, буде нарізатися зовсім тоненько. На смак це просто не передати. Ось так. Так що цей чіпати не буду. Хай лежить. Ось тепер я включу це сюди, а це сюди. Ось так. І вони разом, і окремо. І нехай охолоняють тепер. Ось що у нас вийшло, вже захололо. І пробуємо нарізати. Це у нас в сіточки, а це у харчовій плівці. Ось нарізаю зовсім тонесенько. Дивіться, які тонесенькі пластиночки. Це колір ось такий, бачите, як м'язи знаходились, так як проникала туди нітритна сіль, так воно і е, колір такий. І візьмемо тепер, відріжемо.
Можна розрізати зовсім тонесенько. Гляньте, дивіться, зовсім тонесенькі такі прям пластиночки. І такими крихітками ось так розламується. І дуже-дуже-дуже смачне. Так що балик можна робити і вдома. Я сітку знімаю. Ось такий він гарненький. І замотую. Пізніше буду нарізати. Ось. Угу. Хоч на хлібчик можна покласти, хоч на нарізку. Я нарізала зовсім тоненько, можна трішечки товще. Але це дуже смачно.